Знову ці компанії car four soul привезли машину якусь з Америки. Цього разу прикольний коричневий колір. Знову це Mitsubishi, але цього разу це Mitsubishi з двигуном ві шість. Друзі, звісно ж, в комплектації джі ті, тому в нас максимальна комплектація зі шкірою, з підігрівом керма, з електролядою, з Rockford Fosgate, з камерами триста шістдесят. Ну і найголовніше, що цікавило нашого клієнта, це саме двигун ві шість на автоматі. Завтра ця машина вже їде на встановлення газового обладнання, тож якщо вам треба автомобіль під ключ, компанія car four soul може зробити це і для вас. Ми вам перевеземо гарний варіант, відновимо, зробимо хімчистку і віддамо повністю готову машину, можемо навіть на номерах і вже з газом. Тож компанія car four soul привозить найкращі варіанти автомобілів під ваш бюджет. До речі, цей став близько п'ятнадцяти тисяч доларів.